Ніжні уста й теплі долоні розполонили душу мою, я тебе, мій коханий, люблю. А вже черешня пахуча зацвіла, пахуча зацвіла, квітла, а я нарешті кохання зустріла, кохання зустріла, і вже не вітра тепер з тобою, усю ніч пустою, допоки рання і зійде зоря, і не забавай, матусі порада, моя наречена, кохана твоя. Кохана твоя.
Занервував, і що ж то буде далі, про це ніхто не знав. А ми такі красиві в джакузі лежимо, персики, черешеньку, шовковицю їмо. Все дуже симпатично, та щось нервуєш ти. Вдягла свій купальник і кажеш, треба йти. Тебе чекає п'яний п'ятий патруль національної поліції. Тебе чекає п'яний п'ятий патруль національної поліції. Мама, щось мені вже не допоможе. Настойка ромашки врятувати не зможе. У цьому двобої ніхто не переможе. Налийте щось покріпше, стане легше, може. Та ні, я не кричав, я просто трішки зірвався. Мила, пробач, прошу, не ображайся. Ніч, ну, давай, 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 збирайся. Тебе чекає п'яний п'ятий патруль національної поліції. Тебе чекає п'яний п'ятий патруль національної поліції. Тебе чекає п'яний п'ятий патруль національної поліції. Тебе чекає п'яний п'ятий патруль національної поліції.
Вона слухає Земфіру та Guns N' Roses, по щоках її біжать на футболку сльози, а я співаю її пісні, переплутав такти, безнадійно закоханий романтик. Вона слухає Земфіру та Guns N' Roses, по щоках її біжать на футболку сльози, а я співаю її пісні, переплутав такти, безнадійно закоханий романтик. Наче перший сніг, все, що мене до Росії. Вона в моїх обіймах, я тону в очах синіх, рятувати мій, крок люблю. Я закоханий, закоханий без пам'яті. Мабуть, сльози, лиши мені овerdose, не пиши хоч пару зайвих слів, не треба ці сльози, хочеш, і ночі. Я не знаю саме ті самі ночі, ночі, без тисячі людей, бачу лиш твої очі, що між нами скаже точка, чи знову почерк. Вона слухає Земфіру та Guns N' Roses, по щоках її біжать на футболку сльози, а я співаю її пісні, переплутав такти, безнадійно закоханий романтик. Вона слухає Земфіру та Guns N' Roses, по щоках її біжать на футболку сльози, а я співаю її пісні, переплутав такти, безнадійно закоханий романтик. В калюжах ніч, знов біжу до них, без нитки.
Так, доброго дня. Сію, значить, сою. Сою, сорт, я її не знаю, цей сорт точно, ну, середня. Якась середня. Дивлюся так, наче зверху немає. Так. Глибина виробляння не глибоко, сантиметрів 5-6 провіряв. Сівалочкою Tume. На 25 міжряддя. На 25 міжряддя через сошник. Тобто закритий, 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 закритий. Гребінка така. Така гребіночка. Нічим не протруював, не мішав нічим, така. Одвіяна тільки чиста соя. Все. Врожай 24-го року. Без. Так, доброго дня. Приїхав, значить, на сою. Бур'янець зараз будемо ганяти. Сіяла сівалка Tume 2,5 дискова. 25 міжряддя через один. Такий маємо фон. Тут наче повздовж ходив так. Тут видно рядки отак. Так. Така сойка. Непогано, 25-ка непогано. Ось стик видно. Стик. Знову стик.
Тут такий фон. Ну, бур'ян тут завжди, тут клинок був, вирізав біля стовпа. То це натрусилося. Завжди бур'ян, зараз будемо кропити. Тут тако рядочечки, гарно видно все. І сходи, я вам скажу, тут равномірні, можна сказати, більш-менш. Дружні, дружні. Бо є поле, я там не зняв, вчора кропив, на 12 міжряддя в сплошну, то там такі всходи. Тут мені 25-очка більше нравиться, звісно. О, тут бур'ян, видно, зелень біля дороги. Сіялося, там вставлю вставочку маленьку, бо тоді телефон розрядився. То 25 міжряддя, норма була 100 кг. 100 кг на гектару тут посіяно. Ось такий фон. Така сойка. Ось стик бачимо знову. Виходить так, рядочок біля рядочка. Сорт сої середня. Назву точно не знаю, яка назва. Ну, середня, і ніби вона мені як гілкується. Побачимо далі, що з нею буде. Знов стик був. Ну, 25-й, ну гарний, звісно, гарний. Видон і фон. Що в нас по бур'янах? Отаку в нас по бур'янах, значить. Тут менше, чистіше, ну там видно зеленіше при краю. Зараз будемо ганяти бур'ян. Ну та й так, може, якщо поїду туди, то знімлю там вам, де 12 міжряддя, 12,5. Ну там бур'ян більший, кажу зразу там. Може, зніму там тут біля стовпа, наче насіяв прям хтось. Бур'яну. Зелень. А тут уже чистішеньке.
Так. Додаю до укравітовського гліфосата, гліфовіта Хармоні. Ну так, все, що маємо, то маємо.